Вітаю вас, шановні пані та панове! Багато хто добре знає та постійно використовує у власному житті натуральну харчову соду. Харчова сода – це лужна сполука, яка знайшла своє визнання у багатьох народних рецептах для здоров'я, у кулінарії та у повсякденному побуті. Додавання соди у випічку робить її пишною та м'якою, тому що сода діє як розпушувач. При приготуванні м'яса сода робить його м'якшим. Також вона надає пишності омлетам, прискорює процес приготування супів із бобових культур. Кислотно-лужний баланс харчової соди pH дуже близький до природного здорового рівня у крові людей. Вчені довели, що сода збільшує у організмі кількість протизапальних клітин, знижує кислотність шлункового соку, зміцнює імунний захист, активізує засвоєння вітамінів та нейтралізує отрути. Вона допомагає при печії. Сода сприяє виведенню нітратів овочів та покращує смак овочевих салатів. У побуті корисні її абсорбуючі властивості. Сода усуває запахи, грибки, мікроби та зайву вологу, тому її використовують як засіб для очищення, додаючи до прального порошку під час прання. Щоб дбайливо очистити одяг, видалити плями і запах. У холодильнику не утворюватиметься кірка льоду на стінках та на поличках, якщо поставити у нього склянку з розчином соди. Сода – це прекрасний натуральний засіб, який активно використовується у медицині, кулінарії та хімічній промисловості. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.